Якусь Night in the Woods, я не знаю. Не знаю, що очікувати від цього величайшого геймплею. Може, щось годне буде. Може, ні. Що in the year Granddad die? Так, тут є понятна мова для мене. Save and out. The power was out for 2 days. Так. Я можу мову поміняти? Option. Text, animation. Ну я помать, я помать. Ладно, йдем. Йдем вже на мові Байдена грати. Пам. Granddad left me. Покинув мене. Що an apple. Яблуко. Що? Чаво? He loved ghost stories. Він любить історії про привидів, чи що, чи ghost stories це якісь фантомні історії. Oh my god. Oh my god, man. He said and date. Oh no. Well, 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 well. Я вже хочу дропнути ігру. Welcome home.
Я вже хочу дропнути цю ігру, серйозно. Я просто ненавиджу англійську мову. Ну як ненавиджу? Такі слова, мабуть, тут не можна говорити, правильно? Просто терпіти не можу. Телефон, мені треба позвонити комусь. От куча діалогів. Куча діалогів, ще які я не розумію. Це, ну, просто пік. Самий бистрий дроп, наверное, буде. Воно прикольно зроблено. Но я вже зрозумів, що це в стилі квестів. Квестах, в стилі квестах. Де треба побалакати. Після того, як ти діалог зробив, ти можеш потім за цей предмет взятися. А якщо ти його случайно пропустив, то так уж і быть. Будеш ходити туди-сюди, думати, що робити. Да. Вже і грав такий. Таку ігру цікаву. З цими квестами пожилими. Да, goodbye. Bye.
Світлячки. Не за мною літають. Я тупо собираю світлячки. Я зараз буду царем світлячків. Так, все. Всі світлячки за мною. Ей, ей! Куда вони пропали? Не знаю. This was dangerous. This was amazing. Понятно. Понятно, понятно. 1, 2, 3. Не знаю, я не хочу це грати. Це прям для мене напряжно. З гілки на гілку. Наверх. Ну це просто, ну, що це за бред? Ну я вже поняв і без тебе, йоб твою мать. 1000 діалогів. Завдання запригнути наверх. І він мені кидає 1000 діалогів. Мені просто треба наверх запригнути. І то я не можу, тому що тут по-тупому зроблені ці текстури запригування.
В чому причина, що я не можу запригнути? Що мені треба? Ще четвертий стовпчик знайти десь? Як мені запригнути? Що це за ідіотизм? О боже мій. Це якийсь рофл. Hey, you can still see. Що? Oh my God. Як я можу туди запригнути, якщо я звідси на другий номерок даже запригнути не можу? А, серйозно? Яким це чином нахуй случилось? RIP. Дед. Дед и помер. Вот и помер дед. Як я так високо пригаю? Як це возможно? О, поліція. No. No.
О боже. Це невероятно скучно. Невероятно. Я прям реально ледь терплю це. Хорошо, що я спочатку її зіграв. Візьміть ще зробіть до кожної цієї. Повніша хуйня, повніша. Тут ще й мова Байдена. Тільки мова Байдена. Помниш оту херню, яку я грав за Лисіка, за лисого контрольора? То це, ну, то же саме считай. Ігра зв'язана з квестами, де треба побалакати. Ціль дропнути, правильно. Все правильно. Ціль я так і не поняв, тому що текст нахуй непонятно. Ну, у нього помер дід. Як мінімум, я понимаю. Тут душнільство з квестами. Надо побалакати, після діалогу відкривається можливість щось взяти, і після цього ти вже взаємодієш зі всім іншим. Ще на поїзді їхали, на поїзді. Факел я робив.
Да, оцей лисий. Він лисий, він лисий. Він просто з шапочкою ходив. Потім шапочку зняв. Він не дефолтний тип. Не дефолтний. Лисий. У нього вроді би озерце було, чи повністю лисий, я не помню. Кабріолет, возможно, у нього був. Ну, ти вже поняв, це просто йобані діалоги, які я ще й до цього не понімаю. Тут слова прості, но мені похуй. Хай лише Байден вчить українську. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Slow. Ну це да. Impossible. У нього кожний третій прыжок вищий. От раз, два, три. Бачиш? Раз, два. Алло, пригай високо, що ти виділиш? Тільки що ж було? Так скакав ужасно. Вот, оце. Так, ну я, наверное, вже все, <laughs> я вже, наверное, буду дропать. Мені реально не інтересно це грати.
Я хз. Ну, тут куча, куча діалогів. Куча, які я ненавиджу. Що він тут пригає вище обично, а коли я кудись питаюсь запригнути, то він так не робить. Ні, я сьогодні одну ігру буду грати максимум. Я вже завтра буду робити ці дропінги. Ну, от дивися, яка моя цель? Я просто беру, нажимаю зайти в журнал, Big Skeleton. Все, що я бачу. Що мені робити? Тут ще білка бігає. Странно, конечно, що в них обичні голуби є і обичні білки. І странно, що білки і голуби живуть біля котів. Диви, не хочу розпришку робити. Ігра взагалі не странна. Не хочу розпришку робити, на... Я в шоці.
До рекорду ще далеко буде. Коротше, все, завтра буду цим займатися. На цьому поки все. ББ.